Вести прямі переговори щодо своєї ядерної програми. Таку думку висловив американський президент Дональд Трамп. Цитую: «Забудьте про листи. Я думаю, вони хочуть прямих перемовин». Кінець цитати. Його заява прозвучала наступного дня після того, як Тегеран дав зрозуміти, що готовий вести переговори через посередників. Трамп додав, що краще провести особисту розмову з Іраном, оскільки це може полегшити укладення угод. І Україна вважає чинними домовленості про припинення вогню та водночас надає США докази російських атак. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. За його словами, Київ не передавав Вашингтону список із точними даними про об'єкти інфраструктури, обстріл яких вважався порушенням режиму припинення вогню. Надавали тільки критерії об'єктів. Паліса додав, що за жодних обставин координати чи повні списки критичної інфраструктури нікому не передаються.